Чи може бути, що нас до зради підштовхує щось глибинне, те, що сидить у нас ще з часів, коли ми не носили одягу? Науковці припускають, що невірність має не просто соціальне чи психологічне, а й еволюційне коріння. Згадайте, місія життя – це відтворення і виживання генів. Перевага для чоловіків. Для чоловіків найкращий спосіб передати свої гени далі – це спаруватися з якомога більшою кількістю партнерок.
Yes, science!
Чоловіки, схильні до немоногамії, мали більше нащадків. Перевага для жінок. Для жінок головне завдання – виростити дітей до статевої зрілості. Це легше зробити з вірним, надійним чоловіком. Але дослідники вважають, що жінки та їхні діти отримували перевагу виживання, маючи запасних чоловіків, які могли забезпечити ресурсами, якщо основний партнер гинув або залишав сім'ю. Жінки також могли використовувати невірність, щоб підвищити свій клас, тобто знайти партнера з кращими ресурсами для себе та свого потомства. Таким чином, невірні жінки могли мати більше дітей, передаючи далі гени, що схиляли їхніх нащадків до невірності.
О, як зручно.
Дослідники з Ратгерсу та Стейтбрук дійшли до висновку: протягом доісторичного періоду невірність була вигідною як для чоловіків, так і для жінок, у такий спосіб закріплюючи свої генетичні основи для сьогоднішньої схильності до зради. Ми живемо у цивілізації, якій лише близько десяти тисяч років. В еволюційному плані це новинка, тобто попри всі заповіти, усі суспільні норми та вимоги досконалості, ми все ще можемо бути лише звірі, які керуються тваринними інстинктами.
Can you believe?